Всім привіт! Ви на каналі Легкий Заробіток. В сьогоднішньому відео буде три топових криптокрана, на яких я працюю і стабільно вивожу біткоїни. І так, почнемо з першого крану. Це називається Crypto B R. Кран недавно запустився. І так, мінімальний вивід тут двадцять сатоші. Проходимо просту реєстрацію. Вводимо кошельок, підтверджуємо пошту, нажимаємо Faucet. І цей кран нам буде платити кожні п'ять хвилин три сатоші. Нажимаємо Зібрати, проходимо капчу, нажимаємо Зібрати. Зараз закажемо вивід з даного сайту. Нажимаємо Вивести, Faucet Pay, сімдесят один сатоші і нажимаємо Підтвердити. Пише, що гроші надіслані. Як бачите, я з цього сайту вже вивів шістсот шістдесят шість сатоші. Переходимо до наступного. Це другий кран CryptoWin, топовий кран. Як бачите, скільки я вже вивів, двадцять дві тисячі сатоші. Нажимаємо Faucet, проходимо капчу. Цей кран нам платить кожні п'ятнадцять хвилин від двох до шести сатоші. Також на даному крані можна проінвестувати. Як бачите, я проінвестував п'ятдесят одну тисячу сатоші. Кожен день нам буде давати нуль цілих сім десятих відсотка на протязі ста вісімдесяти днів. А, так, щоб поповнити, нажимаємо депозит, хто хоче. Депозит від, з допомогою Faucet Pay. Мінімальна сума тут тисячу сатоші. Якщо будете поповняти менше, то не прийде. І один, е, один пакет коштує тисячу сатоші. Будемо виводити з даного сайту, нажимаємо Вивести на Faucet Pay, пароль і гроші списались. Так, переходимо до наступного сайту Bitcoin Ad Space. Тут також можна інвестувати.
Також депозит тисячу тут коштує, але тут е, платить трохи менше сайт. Нажимаємо Shares, вон я сімнадцять е, купив пакетів. Ну, якраз вчора купив. Так, нажимаємо Faucet. Нажимаємо зібрати. Проходимо капчу. Тут також кран платить кожні п'ятнадцять хвилин від двох до шести сатоші. Нажимаємо вивести, Faucet Pay, пароль і підтвердити. Тож гроші списалися. Бачите, скільки я вивів з даного сайту. І так, переходимо до виплати. Заходимо на Faucet Pay, обновляємо сторінку і дивимося. Три виплати з трьох кранів. От як бачите. Це була перша частина кранів. Далі я буду ще випускати, так як їх в мене багато є. Підписуємося на канал, ставимо лайки і всім великих доходів.